Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді мережева ексцентрикова шліфувальна машина GEX 125. Цей інструмент підійде столярам, меблярам та всім, хто займається поліруванням або шліфуванням. Трохи проговоримо про особливості даного інструменту. І перше — це дизайн, який дозволяє гарно контролювати та працювати інструментом під час роботи. Друге — це коліщат, який дозволяє обирати швидкість при обробці різного виду матеріалу. Інструмент постачається з мішком для відведення пилу, а завдяки системі Click and Clean ви зможете під'єднувати пилисмок для тривалої роботи. На цьому інструменті також зменшена вібрація до 3,8 метрів на секунду в квадраті, завдяки чому ви можете працювати тривалий час без втоми рук. Цей компактний інструмент потужністю 290 Вт дозволить вам виконати більшість робіт, використовуючи якісний розхідний матеріал. Це був короткий огляд ексцентрикової шліфувальної машини GEX 125. Нагадую вам, якщо вам потрібен якісний інструмент згідно ваших задач, звертайтесь до нашого офіційного дилера у вашому регіоні, якого ви можете знайти на нашому офіційному сайті. Всім гарних робіт і гарного дня!